Jazz Travels запропонував ужгородцям та гостям у Закарпатській обласній філармонії одеський джазмен Олексій Петухов.
Джазові подорожі. Це подорожі музики різних континентів і, звичайно ж, серед них музика наша українська і авторська, моя особиста авторська. І та музика, яку я відчуваю на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент дуже важлива, і я відчуваю потребу її грати, донести до людей
Через авторську музику й власні інтерпретації джазових відомих тем Олексій Петухов демонструє сучасний джаз із його образами, емоційними переживаннями, чуттям.
відчуття нашої сьогоднішньої реальності. І перш за все, це така емоційна підтримка, підпитка людей, надати їм знову більше надії, гарних емоцій і надати сил і моральних, емоційних, і навіть фізичних. І музика дуже-дуже сильно допомагає нам в сьогоднішньому житті. І тому, тому я от обрав саме таку програму на сьогодні.
Олексій Петухов додає, джазові імпровізації завжди особливі, адже їхнім співучасником є глядач. Іноді концертна програма може змінюватися в процесі виступу.
Тут і зараз.
Відбувається поєднання людей зі способом музики, каже джазмен.
Зі сторон бажання привернути більше уваги саме.
В Ужгороді такий симбіоз музиканту відчувається по-особливому.
По-перше, я дуже-дуже радий знову приїхати до Ужгорода. Так, десь приблизно на раз на рік, може навіть трошки частіше вдається все ж приїжджати до Ужгорода. А Ужгород для мене це особливе місце. Я дуже радий завжди сюди приїжджати, почути, відчути атмосферу цього міста і поспілкуватися з друзями, яких дуже-дуже багато.
У складні часи важливо дарувати любов через музику, за що вдячні глядачі.
Це щастя для мене, це mental health. Дуже дякую за цю подію.
Я взагалі полюбляю джаз. Дуже давно не чула вживу. І концерт вживу – це завжди таке натхнення, це сила дофаміну. Е, Артист видатний, дуже відомий. Хотіла дуже побачити, почути і надихнутися.
Дуже сподобалось, дуже цікаві пісні грав. Та видно, т-
А що найбільше сподобалося в грі, там, в харизмі?
ну, жестикуляція, там, коли він обличчя, прям відчували, що він грає від душі самої.
Олексій Петухов, до речі, входить у десятку кращих джазових музикантів країни. Продовжує їздити з концертними програмами, дарувати глядачам любов, вкладену в джазові інтерпретації, та популяризувати цей напрямок музики.